На цій лекції ми поговоримо про опакечування програмного забезпечення. І також розберемо ще раз, продовжимо розбирати Singularity. Так, ну, у нас така от, у мене з самого потреба виникла поставити Singularity свіжу версії 3.10 на вузли кластера. Ну і під ту операційну систему, яка стоїть на вузлах, у цій версії 3.10 не було готової, скомпільованої. Тому, значить, виникла перша задача — це скомпілювати її під потрібну версію. Друге, оскільки її треба встановлювати, а я не хочу встановлювати її в вигляді просто файлів, а хочу, щоб вона була в вигляді пакета, то я вирішив зробити пакет. І ми зараз це все діло розберемо. Так, ну, у самій Singularity в документації є інструкція. Нам треба тепер згідно неї діяти. Спочатку йдемо на кластер. От. У нас є вузол, на якому ми хочемо попрацювати зараз. Це буде ось вузол G4301 буде, на якому я вставлю. Значить, у мене в user SRC Singularity лежить все, що нам потрібно. Так, ну, згідно тієї документації, інструкції, нам треба скачати <clears throat> компілятор мови Go і, власне, пакет з Singularity. Так. І розпакувати. Значить, компілятор мови Go. Ну, от тут, значить, ну, тут можемо, давайте все проглянемо. Значить, нам треба поставити необхідні там додаткові компоненти в систему. Ну, це я зробив. Потім інсталювати компілятор мови Go. От тут написано, що він ставиться.
Єдине, що, бачите, тут він розпаковується в user local. Я не люблю ставити щось у user local, а ставлю в opt. І прописується змінне оточення, щоб вміло знайти цей компілятор. Значить, ми так само це тут зробили. Тільки я поставив компілятор в opt. Ось тут Go є. І в bashrc цього рута адміністратора прописав, десь тут є ось export path go bin. Шлях до того, де він знаходиться. Так, далі. Далі ми викачуємо сам Singularity. Викачали його, розпакували. І тоді тут от є рекомендація по компіляції. Є конфігуратор mconfig. Потім, значить, build-dir — це створюється директорія, в якій, власне, компіляція відбувається. Командою make відбувається компіляція. Це де воно буде збігатися. І потім make install — це встановлення. Значить, оце базова config make, make install — це базова трійка встановлення програми у Unix подібних систем. Ми її зараз трошки модифікуємо. Так, як ми її модифікуємо? Ну, тобто ви можете діяти от по інструкції, воно вам поставить, його скомпілює і поставить у user local там кудись. Ну, я так не хочу. Ми, значить, модифікуємо набір інструкцій, які нам треба для компіляції. Значить, перше, ми mconfig вказуємо ну, так, mconfig, у нього є параметри help, щоб подивитися, які у нього взагалі є інші параметри. І тут можна бачити, що є певні опції компіляції, які вказують. Ну, нам в даному випадку оцей install project in prefix. Оцей параметр prefix треба, щоб воно нам пакет ставило в user, не в user local, а в user, так як стандартні дистрибутивні програми ставляться.
Ну, отут можна оцей seccomp теж було крутити. Ну, нам, в принципі, влаштовує те, що за замовчуванням йде, ми більш нічого не хочемо змінювати. Так, значить, це ми робимо на вузлі адміністратора. Зараз працюємо. Так, дивимося ми. Ой. Значить, ми оцей mconfig робимо, це робить конфігуратор. Ну, там цей mconfig перевіряє операційну систему, чи все, що є, чи все є, що потрібно. Він може поскаржитися, що якогось пакета немає. В даному випадку зараз ми візьмемо з цього скриптика цю строчку, запустимо. От так от. Ось він перевіряє, що там є. Ну і якби все нормально. Написало коротку звіт, тому що воно знайшло. Все нормально. Так, далі нам хочеться скомпілювати його. От я ставлю тепер компіляцію. Цей пакет ми компілюємо мовою Go. Ну, в даному випадку, як я минулий раз сказав, про пакети ми не влазимо. Тобто ми розглядаємо такий програмний продукт, як чорний ящик. Тобто, на відміну від того, коли там ви власне програмне забезпечення знаєте, що всередині відбувається, в даному випадку він як просто чорний ящик. Нам його треба вміти підготувати до роботи, але не вникаючи, що там всередині відбувається. От він зараз компілюється. Ну і у нас наша операційна система, там Ubuntu 18.04. Як я казав, от у цій версії немає під Ubuntu 18.04, бо це дуже нова версія. І це той випадок, коли доводиться самому щось зібрати нестандартне. Зараз воно скомпілюється.
І ми будемо ще дивитися пакети. Як я вже казав, у Linux, у всіх Linux дистрибутивів є системи пакетів. Вони різні. Ми зараз розглянемо варіант Debian подібних операційних систем, де використовується Debian система пакетів, в тому числі це Ubuntu до них входить. І ми хочемо зробити пакет з оцього скомпільованого Singularity, який можна буде, ну, в принципі, покласти десь на веб-сайт. А коли взагалі може виникнути потреба в опакечуванні? Коли, наприклад, свій якийсь програмний продукт зробили і хочете, щоб він був доступний там іншим людям. Ви його опакечуєте, кажете, що ось у мене є там, будь ласка, скомпільовані версії там під таку систему, під таку систему. Це все викладаєте на сайт, і люди просто качають готовий пакет і працюють. Ну, це приблизно така сама ситуація, тільки ми нікуди викладати його не будемо, а просто хочемо зробити пакет. Так, от воно все без проблем скомпілювалося. Значить, наступна команда, яку нам треба зробити, це, ну, по їхній інструкції нам би просто треба було б make install зробити отакий от. Ну, make install, якщо ми зробимо, воно нам проінсталює, просто ці файли складе у відповідні директорії нашої операційної системи. Після того, ну, воно буде працювати, але якщо ми захочемо замінити цей Singularity на якийсь інший, то це буде проблемно, тому що ми, ну, матимемо ті всі файли видаляти вручну. Ну, як, ну, тобто без системи пакетів дуже важко ну, оновлювати операційну систему. Тому ми хочемо, щоб воно було в пакеті, тому що тоді менеджер пакетів буде, якщо ми захочемо видалити, наприклад, цей Singularity, то він знатиме, які файли він скопіював куди, і він же їх видалить разом з видаленням пакету. Так, значить, у нас є. Так, значить, у нас є ще така команда, яка називається fakeroot.
Яка я не хочу, щоб підстрахувати себе від того, що у нас там десь в цьому програмі є помилка. Ну, той людині, які писали цей Singularity, є помилка, і воно замість того, щоб встановити по ну, той параметр ось destdir, тут в мене він вказаний. От я хочу, щоб він інсталював оце сюди, destdir. Це ось папочка зроблена просто з такою самою назвою, як у нас є пакет. А в мене ж root зараз. І якщо щось піде не так, то воно щось, якісь файли може в мою, ну, операційну систему просто покопіювати. Це я хочу від цього забезпечитися і роблю fake root, що система буде думати, ну, ця команда, що вона працює від рута, вона працює не від рута, а від там, іншого користувача якогось мало, якого немає адміністративних прав. Так, значить, ми це все діло тепер встановлюємо в destdir. Ось у нас є тут тепер папочка Singularity. І в ній, якщо ось так подивитися, що у нас там є. Ось, значить, у нас є ну, Debian ми зараз розглянемо user каталог, в user є bin etc. Ну, тобто воно просто взяло от, і проінсталювало все, нібито ця папочка є корень нашої операційної системи. Всі-всі, які там потрібні файли. Їй для роботи, все, що їй потрібно. І документацію, все воно проінсталювало. Тобто у нас, якщо ми оцей тепер архів, ну, цю папочку скопіюємо в операційну систему, ми по суті її проінсталюємо. Але нам хочеться, щоб воно було в системі пакетів. Для того, щоб воно було в системі пакетів, нам треба додати директорію Debian великими літерами і в цей Debian покласти файл control. Ось такий файл. Значить, в ньому є це текстовий файл, який описує додаткову інформацію для менеджера пакетів. Значить, я його за основу знайшов ось тут у нас в самому цьому Singularity. Тут папочка Debian. І тут в ній от, я знайшов такий файл control, який нам, в принципі, майже підійшов. Це якийсь Теж, значить, для менеджера пакетів, тільки, ну, мабуть, для якогось професійних людей, які професійно займаються опакечуванням. Ми його напряму не змогли використати, а нам довелося трошки його опрацювати. Зараз ми його подивимося. Значить, у нас Singularity є, тут Debian Control. Так, ну оце це відповідається, значить, що це, де вон цей пакет, що це исходники називаються Singularity C, в розділах, там пакетах, це в розділі адміністрування, опціональні, тобто не основні пакети операційної системи. Це хтось maintainer, це хто опакечує цю систему. Ну, в даному випадку тут можна було поміняти на себе, тому що це я його зробив. Потім Build Depends. Це ті бібліотеки, які треба було встановити для того, щоб він компілювався. Ось тут вказані. Цей стандарт версії я скопіював, чесно кажучи, не вникав, що воно значить. Це домашній каталог цього проекту. Ну, така службова інформація, де git лежить його. От, назва пакету, так як він буде називатися у нас в системі. Архітектура, це наша архітектура, зараз під яку ми компілюємо AMD64. Це архітектура нашого дистрибутиву. І версія. Версія у нас 3.10.0. Потім тут же ми вказуємо залежності від пакетів, які. Це залежності від пакетів, коли вона працює. Тобто, коли ставить цей пакет, якщо у людини, наприклад, ну, на якомусь комп'ютері немає таких пакетів, то менеджер пакетів автоматично їх поставить. Оці додаткові пакети. Ну і текстовий опис. Ось оце такі от така от структура. Значить, ми її заповнили. Потім у нас є команда отака dpkg build. Ми вказуємо директорію, на основі якої хочемо зібрати пакет, і він збирає пакет. Зараз ми запустимо цей. От. Ось він пішов збирати пакет. І от тут от у мене він насправді вже зібраний є. Ну, ми зараз його перезбираємо, от свіжий він буде.
Точно так само можна зібрати пакет з своїм власним програмним забезпеченням. От воно зібрало пакет, і у нас тепер є ось свіжий пакет з свіжою датою. Якщо ми хочемо встановити десь, це робиться команда package, отак от. Dpackage -i і встановлюємо пакет. Ну, він уже тут встановлений. Значить, після того, як він встановлюється, команди Singularity, можемо версію. Бачите, у нас тепер версія 3.10 стоїть Singularity. Ну і цей пакет можна тепер взяти, перенести на якісь інші сервери, там теж встановити. Ну, воно, звичайно, буде встановлюватися в межах того, що у нас тут є Debian. Buster C тут буде в рамках цієї версії нашого дистрибутиву, оцей пакет буде сумісний. Значить, для чого це я ще вам розповідав? Ну, перше, можна отак от встановити чужі пакети. Друге, ну, зробити чужі пакети. Друге, ви можете, якщо ви розробляєте якесь програмне забезпечення і воно вже доведено до такого стану, що це програмний продукт, можна його запакетити абсолютно аналогічним чином. Для цього, щоб запакетити, треба зробити отаку папочку. В принципі, будь-яким чином скомпілювати і скопіювати туди ваше там бібліотеки чи програмне забезпечення, написати оцей Debian Control і все. І у вас вже є програмне забезпечення, програмний продукт. Тому що програмний продукт — це те, що відокремлене від програміста. Тому що тут треба розуміти, що якщо ви щось напрограмували, але воно не документоване і лежить там у вас десь на комп'ютері, то це, ну, це є програма, але не є програмним продуктом, тому що без вас в цьому ніхто не розбереться. Якщо ви його сформовані в такому, що є там от readme, інструкція, є от там якийсь стандартний шлях до метод компіляції, а ще краще, коли є потім ще воно і написано отак, от, що його можна запакетити, то це вже програмний продукт, це якби те, що може використовуватися без безпосередньої участі програміста. Ну, от така коротка інструкція.